Сьогодні справжній зимовий день. Озирніться навколо. Сніг, мороз. Дуже холодно. А що треба зробити, щоб не змерзнути, коли ми гуляємо зимовим днем? Треба одягнути теплі рукавички, капелюшка, застебнути всі гудзики, обов'язково перевірити, чи закрите горло. Це все треба зробити, щоб не змерзнути і не захворіти. Треба берегти себе. А обов'язково на морозі треба рухатися. Не можна стояти на одному місці. Як багато зимових розваг. І санчата, і лижі, і ковзани. А як весело грати з друзями в сніжки. Та не забувайте, на морозі довго гуляти не треба. Бережіть себе і насолоджуйтесь красою зимової пори року. До побачення!